Так, ми бачимо, як мохнаточка Наташа Мохова усілась у своє крісло літньої резиденції і собі наблюдає на довкілля. І Світляшка, хоч і головний нападаючий, як у футболі, але теж е, до мохнатки потрошку е, тягнеться, бо хоче уваги і любові, щоб, бо вони один одному вичищають цих комашок і все таке інше. І бачимо іділію, де Черниш і Вівчар лежать собі, як чоловіки, очікують е, на самочок, підглядають, що ж вони роблять. А самочки, вон Світляшка нудиться, а Наташа Мохова сидить з піднятою головою. Сьогодні дуже дивовижний день, бо багато сонця. І ми бачимо, як ліс ожив. Всім бажаю прекрасного дня, настрою. Бережіть себе і свої родини. На все добре, любі мої.